Цього року проща Зарваниці об'єднала десятки тисяч українців в часи ювілейних дат. Це тридцята річниця всеукраїнських прощ, а також сто шістдесята річниця патріарха Андрея Шептицького. У такі складні часи це святе місце набуває особливо важливого значення, тому що тут молитва матерів за своїх синів, молитва дружин за своїх чоловіків, віра наших захисників, які з іконкою Божої Матері стоять на захисті країни, віра і надія мільйонів українців об'єднуються в одну сильну молитву, в одну сильну силу. Як казав патріарх Андрей Шептицький, під час війни дуже важливо довіряти Богу. І саме ця наша єдність в молитві є надійним щитом для нашої України. Ця молитва, яка захищає, яка рятує, яка допомагає, яка зцілює. Нехай же Матінка Божа своїм Божим покровом захистить і накриє всю нашу Україну.